Уявіть, як би змінилось ваше життя, якби ви повністю позбулися ліні. Що було б з вашим здоров'ям, з вашим фізичним станом, з вашими кар'єрними досягненнями, що було б з вашими мріями, врешті-решт, з усіма іншими сферами життя? Що таке лінь взагалі? Для початку спробуйте принаймні на тиждень прибрати це слово зі свого лексикону. І кожен раз, коли ви саботуєте якісь дії, якісь важливі завдання, задавайте собі якомога більше питань. І зрозумійте, що за цим насправді стоїть. Можливо, це фізіологічні причини, такі як поганий гормональний фон або інші проблеми зі здоров'ям, які варто перевірити. А може, це психологічні проблеми. Можливо, це страх успіху або страх невдачі. Можливо, це дофамінова яма від постійного перегляду рілсів або зловживання солодощами. Тобто зрозумійте, що лінь – це підказка для вас, що ви йдете не в тому напрямку, що ви робите щось не те. Задавайте собі такі питання: чому я не хочу це робити? Що мені саме неприємно робити в цій або іншій справі? Якби хтось інший зробив цю справу за мене, що б я робив, що б я хотів робити? Тобто, якщо розібратися, друзі, то лінь може стати якраз тим маяком, який допоможе вам знайти справді своє призначення, знайти свою справу і рухатися в правильному напрямку. Тому будьте чутливі до себе і ведіть з собою постійно щирий, відвертий діалог. Всім мотивації і успіхів!